Вийшли на вулицю. Уже, звісно, день давно. Нам треба йти в магазин скупитися, бо в неділю тут нічого не працює. Це вперше за 4 роки тут така зима в Німеччині. Трохи насніжило. Вчора у них тут прям, прям, прям чуть не колапс був, машини стали медленно їхати. І техніки, обично стільки техніки, коли немає. Це то чистять, щось там миють, замітають. А це вчора, коли випало стільки снігу, то техніки не було. Якось було менше усього на дорогах. Засніжило трошечки, накидало снігу. Ой. Морози теж завжди такі в лютому були. І то такі 8, максимум 10. Туди на конець лютого. Це у січні. Да вже, мабуть, неділь дві, як морози. І у тому, у грудні теж, мабуть, десь неділю. Хай там до 7 градусів, але були також морози. Ой. Дітки вийшли на санчатах, катаються. Зиму побачать. Трохи дивилася, читала коментарі німецьких людей. То вони зразу один день снігу 100%, все, вони написали вже, що зима буде, <laughs> як в якомусь там году у них була, що не могли, аж під'їзди позакидало вийти. А сьогодні вже нема нічого. Вчора один день так хорошо намело. На понеділок ще трохи щось показує. Тоді, я думаю, вже піде плюсова погода, як завжди, все попливе. Да і все. Дітки катаються на санчатах з горки. Трохи развлечений добавилось дітям. Ой. Хорошо на улице все одно. Такий воздух свіжий, хороший. Морозний. Прям дуже добре.
Ой, зайдемо ще в Lidl. Купимо, напевно, трохи вітамінів. Зараз саме вкусні мандаринки. Мені так подобаються. Залишу це відео на Ютубі на згадку. Через рік буду передивлятися. Інтересно, яка буде потім зима. Йдемо в супермаркет. Трохи закупимося. Lidl. Коло нас Lidl, Kaufland, Дека. Ми переважно ходимо в Kaufland і Lidl. Зараз покажу вам маленьку розпаковку з Лідла. Закупились. Бо завтра неділя і нічого не працюватиме. Звісно ж, взяли чіпси. Як без чіпсів? Ручки дома закончились. Взяла ручки. Блинчики взяла. Ніколи не брала готові блинчики. Тут ще їх он одну минуту надо подогріти, написано, якщо на сковороді. Ага. Такі не брали, взяли попробувати. Стали з донечкою, ходили вдвох сьогодні в магазин і вирішили взяти попробувати. Помідори беру завжди, стараюсь такі дорогші, лучші. В Лідлі. Ну, такі вони ці більш на домашні похожі, скажімо так, не дерев'яні. Макарони. Обычно я, конечно, машину, если берем такі ну, об'ємні там продукти, то машиною. Но сьогодні ми гуляли просто пішки, ну нам захотілося именно таких макарон. Ми взяли такі макарони. Що у нас ще тут? Вітаміни, звісно ж. Це не знаю, до чіпсів чи після будемо їсти. Захотілось нам, хай бере. Так, йогурти. Два штуки діткам. Такі беремо, такі їм подобаються. Тунець. Інколи я сідаю на правильне питання і щось із Лідла мені саме більше подобається тунець, то беру завжди там, в Лідлі.
Что ты делаешь?
Творог взяла такий. 33% жирності, 350 грам. Попробуємо. Завжди беру в інших. Це вперше такий взяла, попробуємо. Редиска. Редиска була красива прям. Така. Щось прям, прям, прям захотілось. Якось перед Новим роком була, вона трохи пропала, скажімо так, не було. Мов, та як, неділь дві-три. Зараз знову є. На бутерброди. Шинка. Сардельки. Це коли мама зайнята або не хоче готувати, то до макарон, до каш відварили, і все. Мама менше заботи, скажімо так, не треба ні котлети, ні м'ясо тут. Дві кока-коли маленькі. І така булочка без нічого. Тут коштує 19 центів. Інколи беремо, як прям-прям такого нічого не хочеться, ні хліба, нічого, то взяла булочку. Це донечка захотіла, вона вибрала. Так, і зараз подивимося чек. Чек. У мене вийшов, нічого не купила, скажімо так, а 37 євро на чек. Вийшов такий у нас, вийшла в Лідлі закупка. Так, ще заходили в Вольворт. Треба було купити кое-що донечці до школи. Потрібно були пензлики для малювання. Такі. Потім у нас були зошити. Також потрібні були великі зошити. Ось такий з котиками. А щось осінь, не знаю, природа. Ось такі. Потім написала вчителька, потрібні папки. 12 штук. Тут упаковки 10 ми взяли. І ще віддільно дочка добрала цвіта, які їй більш подобаються.
Фарби закінчились. Такі взяли, не знаю, хороші чи ні. Ми перед цим брали, але я не пам'ятаю, чи саме цієї ми фірми брали, але були дуже хороші, такі прям хорошо були. Задоволена вона була. Це карандаші брали. Звісно ж, лінійку треба було. До цього якось не бачили таких. Треба було взяти. Така треба була лінійка. Карандаші. Потім. Ой-ой-ой. Така тая теж краски малювати. Такі для школи. Подстрогачка. Ну, такий блокнот. Щось записувати. Так. Що це тут у нас? Так, вже донечка підросла, такий також потрібний циркуль. Ой, ростуть не по днях, а по часах. Ці діти. Недавно зовсім була маленькою. Треба були карандаші, ручки і фломастери. Тепер все, пошло, поїхало усе. Усі надо. Так, ну, наче все. Так, і тут також чек, от нічого наче не купили дорогого, а 50 євро майже чек. У нас 49, 95 чек вийшов. Так що ось такі розходи понесли ми. Наш поход у магазин, <laughs> скажімо так. Ну, це, я так скажу, це, мабуть, і небагато. Обично у нас, якщо ми їдемо машиною, то таки продуктова корзина у нас обходиться десь в районі 150 євро. Якщо там купуємо і картошку, і олій, і фрукти якісь, у більших, звісно ж, об'ємах беремо. Молочку. Зараз діти щось відказались від молочки, не беремо нічого молочного. А так, я ж кажу, прилічна сума на продукти іде у нас на неділю. Хімія, звісно, там раз у 3 місяці покупається, там порошок чи разний для окон. Ну, все одно, я ж кажу, йде в районі 150 євро у нас виїзд в магазин. Ну, а так що це що школьний полсотня потягла витрати.